З нами присутній в студії Андрій Горб, Підгородненський міський голова з Дніпропетровської області. Він зараз поділиться своїми планами і здобутками щодо налагодження партнерства ще з одним іспанським муніципалітетом, муніципалітетом Сорія, куди найближчим часом планується також навчальний візит в рамках наших проєктів. Прошу.
Вдячність Асоціації міст України за організацію, по-перше, такого заходу сьогоднішнього і взагалі за ту роботу, яка проводиться асоціацією. Вона неймовірно величезна. Ми знаємо, як інтереси місцевого самоврядування захищаються асоціацією. І, чесно кажучи, мабуть, знаєте, якби не було такої потужної, дійсно об'єднаної асоціації, то, можливо, ми мали б зовсім інші сьогодні умови роботи для органів місцевого самоврядування. Звичайно, з двадцять четвертого числа, от як колега сказала, мені дуже сподобалося, майже ми прийшли до того, що взагалі пройшла переоцінка цінностей, тому що все те, що хотілося зробити, всі ті плани, вони, звичайно, десь відклалися, десь просто вже забулися, і ми, звичайно, переходимо сьогодні до нової реальності. Наша громада не є прикордонною, вона є тиловою, але досить таки недалеко ми від фронту знаходимося, ну, скажімо так, до Запоріжжя у нас вісімдесят кілометрів. Так, артилерію нас не накривають, але, на жаль, були ракетні атаки неодноразові. Але в той же час з двадцять четвертого числа ми прям, знаєте, так були дуже охоплені таким питанням, як розміщення, допомога для внутрішніх переселенців. Тому що ми знаходимося на трасі, яка йде з Донецька і йде з Харкова. Самі розумієте, що в перші дні у нас почалося. Я особисто прямо о першій годині ночі, от прямо з двадцять четвертого на двадцять п'яте, розселяв людей, причому це були вже автобуси, це був приватний транспорт. І в основному це, правда, була Луганська область, яку, ну, там буквально в перші години так захоплювали, і люди от в чому були, вискочили з дому, в тому і приїжджали. Проїхало транзитом через нас, але хоча б з однієї ночівлі більше десяти тисяч людей. От, всіх треба було хоча б один раз нагодувати, хоча, хоча б один раз так забезпечити їм ночівлю. Дуже часто люди потребували речей першої необхідності, тому що дійсно інколи виїжджали поспіхом і майже не могли там взяти якихось речей особистих, взуття, одяг і все таке інше. І сьогодні у нас, от як і у колеги, більше трьох тисяч людей через ЦНАП у нас зареєстровано, як наші, скажімо так, уже новомістяни, так? Є ще люди, які реєструвалися через Дію, ми знаємо, да, що така теж функція доступна. Ну і відповідно, я думаю, що три з половиною тисячі сьогодні це точно є внутрішніх переселенців на території громади. Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб їм давати роботу, їх якось розселяти, якось їх імплементувати в нашу громаду. Ну, багато з цим працюємо. От якраз на слайді ви можете побачити один із, із наслідків прильоту. Ну, це такий самий серйозний прильот, прямо, скажімо так, біля житлових будинків багатоквартирних. У нас там багато дуже пошкоджень, повністю знищені шість квартир і один приватний будинок. Тобто, звичайно, це величезне навантаження на бюджет громади. Там на попередньому слайді ви бачили, що власні надходження нашої громади у двадцять другому році склали сто два мільйони, із яких тридцять сім мільйонів ми віддали в двадцять другому році на Збройні Сили. При тому, що ми отримали П Д Ф О від <laughs> Збройних сил в розмірі два і сім мільйона. Тобто ми не рахували там, скільки у нас на військових частин, їх практично не було фактично, да? Але ми віддавали ці кошти, тому що ми розуміли, що тільки перемога принесе нам, скажімо так, все те, що ми хотіли, планували до цього. І ви знаєте, от була сьогодні дискусія, що робити, як залучати там військові частини, що робити, як бути привабливими для військових частин, як, як боротися за військові частини, все таке інше. То я скажу, що в дві тисячі двадцять другому році ми тридцять, більше тридцяти мільйонів віддали, при тому, що отримали дуже мало. А і ті військові частини, які отримали від нас ці кошти, вони взяли і в двадцять третьому році зареєструвалися у нас. Ми їх навіть не просили про це. Це була така як вдячність, можна сказати. Тому сьогодні ми продовжуємо надавати вже більше двадцяти мільйонів за півроку ми знову передаємо на армію. Ну, трошечки більше ця сума ще складе за ті півроку, які залишились. Тому, скажімо так, звичайно, хотілося б робити дороги, тротуари і все таке інше, щось будувати, але ми розуміємо, що сьогодні треба підтримувати армію, от наших хлопців. Але от один із проєктів, який ми дуже хочемо реалізувати, тому що він напряму також стосується наших захисників, це центр допомоги ветеранам. Ми були, і тут, мабуть, колеги також є, хто, хто зі мною був, ми були у Львові і там дивилися Unbroken, такий центр їх підтримки ветеранів, який вони створили на базі там величезної лікарні. От там центр ментального здоров'я, вони там також створили. Ну, такі цікаві дуже ідеї, подивилися, побачили. І взагалі тема підтримки, скажімо так, військових, да, які повернуться з фронту, вона дуже актуальна, тому що хлопці, дівчата повернуться з проблемами, звичайно, да, тому що це були звичайні люди, мобілізувалися. Сьогодні в них лише війна щодня, і ну, що вони через рік, два, три, скільки буде війна, що вони будуть вміти <laughs> робити після цього. Їх треба буде соціалізувати, адаптувати і багато дуже підтримки. Тому ми хочемо створити такий центр. У нас, звичайно, я не хотів затягувати, і тому на слайді все написано, да.
Дякую, Андрію. Дійсно, я бачу, що громада дивиться в майбутнє, впевнено готова рухатися, і підтримка асоціації, підтримка наших партнерів допоможе вам у цьому.